Рівненська область на сьогоднішній день від Укренерго отримала <clears throat> повідомлення про термінове, вірніше навіть розпорядження про введення так званих аварійних графіків відключень.
Найбільш перевантаженою енергосистема є з 6 до 9 ранку та з 6 до 11 вечора. Тому Укренерго запровадило декілька графіків відключення електроенергії.
Є декілька графіків обмеження. Один із цих графіків – це графік обмеження потужності. Цей графік застосовується до промислових підприємств, які мають потужність 150 кВт і більше. Таких підприємств у нас в області 94 підприємства. І в випадку дефіциту потужності по команді диспетчера НЕК вводяться графіки обмеження потужності. Це є 5 черг таких обмежень. Перша черга – це 8 МВт, і якщо п'ята черга, то це 41 МВт по області ми повинні зняти цієї потужності.
Якщо ж обмеження потужності результату не дадуть, в хід підуть графіки аварійних відключень.
Ці графіки аварійних відключень є 10 черг графіків аварійних відключень. В графіках аварійних відключень і приймають участь і як юридичні споживачі, так і побутові споживачі. І по команді диспетчера НЕК вводяться з першої по 10 чергу такі обмеження. Якщо назвати цифру, вводяться всі черги, то це по області 123 МВт ми повинні зняти цієї потужності. Ми отримуємо команду від диспетчера і на протязі 15 хвилин ми повинні виконати цю команду і обмежити потужність, щоб нормально працювала енергосистема України.
У разі неефективного застосування аварійних графіків відключень Укренерго застосує спеціальні.
Ці графіки проводяться по високовольтним лініям 35-110 кВ. Вони повинні виконуватися миттєво для того, щоб витримати ті параметри електроенергії, які повинні бути і не було розвалу енергосистемі. Ми повинні терміново відключити споживачів по лініям 35-110 кВ і терміново відчитатися диспетчеру НЕК.
Рівнеобленерго сподівається, що відключення будуть недовготривалі і вони зможуть утримувати енергосистему області в параметрах, необхідних для роботи енергосистеми України. В іншому випадку Укренерго введе графіки погодинних відключень або чергувати споживачів. Однак наразі обленерго ще не знає, на який період і яку потужність потрібно буде обмежувати Рівненщині.
1 кіловат, другий, третій, вони збігаються в такий сумарний і не вистачає для забезпечення повноцінної роботи енергосистеми. Тому прохання, є можливість, я думаю, є в кожного можливість, те саме там прання, Ті побутові прилади, які беруть великі, мають енергоспоживання, перевести цю роботу на нічний режим.
Зазначимо, що подібні обмеження світла діють і в інших областях України. Ольга Данілюк, новини Рівного.